Основна сесія мультипредметного тесту в Україні розпочнеться вже вісімнадцятого травня та триватиме до двадцять п'ятого червня. Випускники складатимуть три основних предмети – українська мова, математика та історія України, та четвертий предмет на вибір. Це може бути біологія, географія, хімія, фізика, українська література та одна з іноземних мов. На тестування цього року дається чотири години.
Вже цього місяця випускники шкіл та ліцеїв Вінниччини почнуть складати національний мультипредметний тест. Такий формат тестування в Україні застосовується втретє через велику війну. Традиційно до переліку основних предметів входять три дисципліни – українська мова, історія України та математика, а також четвертий предмет на вибір.
Чотири предмети здають наші учасники, три з яких обов'язкових. Обов'язковими є українська мова, математика і історія України. А четверте вони обирали під час реєстрації. І ось за чотири години вони повинні дати відповіді на питання з чотирьох предметів.
Мультипредметний тест – це полегшена форма незалежного оцінювання, але вже в комп'ютерному форматі. За короткий термін, а саме за чотири години, можна пройти екзамен з чотирьох предметів та одразу ж по закінченню побачити свою оцінку. Також цього року на Ен Ем Те будуть запроваджені нововведення для учнів.
В минулому році ми проводили тестування до обіду і після обіду. Зараз тільки одна сесія. Це можна пояснити тому, що збільшилась тривалість тестування. І провести до обіду одну сесію, після обіду другу сесію ми не можемо. Це збільшило кількість днів, відповідно. Довелося збільшити кількість пунктів тестування. Ну, умовно розбили на дві частини, про які ми з вами вже сказали. Запроваджується відеоспостереження і перевірка металодетектором. Це новація двадцять четвертого року.
Тим часом одинадцятикласники до мультипредметного тесту старанно готуються, хоч і з вибором майбутньої професії ще вагаються. Кажуть, що хвилювання присутнє, бо від результатів тесту залежить загальний бал при вступі.
Складатиму три обов'язкових: математика, українська і історія, і додатковий це вже англійська. Хвилювання, звичайно, є, оскільки трішечки новий формат цього року буде складання Ен Ем Те, і, ну, звичайно, в свої сили віриш, але надієшся на краще і трішечки переживаєш.
До підготовки Ен Ем Те я почав з початку одинадцятого класу. Готувався з чотирьох предметів, три обов'язкових, тобто математика, українська історія, з англійської, це я буду складати додатковий предмет. Готувався досить е, інтенсивно, тому що здати хочу Ен Ем Те на досить високий бал.
Підготовка в одинадцятому класі стала більш інтенсивніша, але хочу зазначити для майбутніх одинадцятикласників за те, що головна підготовка залежить від тебе, і е, основну роботу ти при, Проробляєш сам, тому що з репетиторами ти можеш лише е, уточнити якісь питання, які ти не розумієш, не знаєш, можливо. А ось уже коли будеш сидіти там, в тебе не буде репетитора, який з тобою буде вирішувати завдання. Тому постійно потрібно проробляти е, тести, які розміщені на сайтах офіційних е, минулих років.
З Вінницької області на тест зареєструвалось близько тринадцяти тисяч школярів. Скласти національний мультипредметний тест можуть і випускники, які знаходяться за кордоном. Вони так само зареєструвались на тест, обрали найближче місто, де буде відбуватись іспит, та вже скоро будуть випробовувати свої знання по тих самих алгоритмах, що і в нашій країні. Натомість в Україні у разі сигналу повітряної тривоги тестування буде призупинено, а учасники мають спуститись в укриття. Після відбою вони повертаються та продовжують розв'язувати завдання, на яких зупинились. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.